Диви, що зараз дідусь буде робити. Зараз буде працювати бетоновоз.
А як? Просто так засипати?
Да. Ну, типу, відвал, може, треба поставити, куди воно буде. Да. Так, чи. Ставимо. Так.
Ромахін, діду окуляри треба.
Дід їх якраз замовив. Давай.
От є тут старенькі. Як оце тут?
О, це називається вузол продавця. Як подачка не беручка.
Сюди засипаємо, Ромахін.
І
Щас.
Так, а треба, мабуть, вже мішати. Ні, ні, в іншу сторону, Рома. Мікс. Давай. Дідусь сипе.
Крути, крути.
Бачиш? Працює бетоновоз. Ні, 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 в іншу сторону, Рома.
Почекай. Поки запхаємо.
Рома, поки. Ні, ну все, давай, давай, поки більше не будемо.
Ні, давай будемо.
Ром, диви, за ручку.
Ну ладно.
Ромчик, дивись за ручку, куди я кручу, бетоновоз мішає.
Бетон.
Так.
Треба десь вище поставити, да? Щоб там сливав.
Та давай сипати просто на цей.
Ну, давай.
Рома, а крути тепер в іншу сторону.
А ну спробуй.
Ромчик. Ні, ні, поки що спробуй от цю сторону крутити.
Сюди поки. Ну, поставь.
Давай. Покрути.
Покрути, воно буде висипатись.
Давай, дідусь, покажи як.
Дивись.
Диви, диви.
Все працює. Дитина, пальчики обережно. Диви.
Диви. Воно все висипає.
А ми засипаємо знову. І будемо грузити вантажівку. Самоскид. Спробуємо. Так, на що ж його поставити? Ну, таке повыше.
А вон ця кришка є. Кришка від. Да. Давай на нього.
Давай спробуємо сюди.
Є. Не встав. Хоп. І давай.
Куди крутить? Отак?
Так, все правильно, мабуть.
Поїхали, поїхали, Ромаха. Крути.
О! Бетоновоз загружає бетон в вантажівку.
Поїхали, поїхали. Диви.
О, бачиш, дідусь швидше це робить, і воно погнало в вантажівку.
Маленький кут. Треба трошки вище.
А может, эту желтенькую убрать? И прям сразу будет, а не надо такой длинный.
Може.
Та не в ту сторону так вона загружається, в іншу круті.
Загружай назад в бетоновоз. Давай, Ромчик.
Поїхали, поїхали.
О, це прям класна гра, бачиш? Він аж там, ну. Йому аж тяжко там це робити. Поки що не дуже сильно зрозуміло. І заглядай. Так, бетон туди залив.
Обережно, обережно пальчики, щоб не застряло.
Опа, дістав.
А так, диви. Обережно? Понял, обережно. Зрозумів. Шикардос?
Супер.
Надо якась подставочка.
Молодець. Та він буде це, мені здається, на підлогу робити, так що все окей. О, ну вже
Що, висипаємо?
Самоскид висипався.
Поїхали.
Давай, давай. Опа, посипалось.
Во, іде, іде. Тут бачиш? А ну давай действительно спробуємо так.
А і що?
Ні? Не получится?
Все розбирається. Є! Клас!
Треба таки повише, да? Трошки?
Так цей, Ромчик, давай маленький самоскид. Маленький самоскид.
Де?
Ось такий, наприклад. Хоба, давай завантажимо. Давай, дідусь. Опа.
Під'їжджай, під'їжджай.
Під'їжджай, дідусь буде загружати. Хопа, все розібралося. Менші самоскиди погнали. Є. Ні, все зрозуміло.
Кузов цепляй, Ромашкин.
Так, все.